Ну що, ми вам обіцяли, що буде не менш чудова краса, і обіцяли вам повернутися, і ми дотримали своєї обіцянки і повернулися, тому що зараз, як ви бачите, на вас чекає також чудова пропозиція. Це також коралі теракот уже, і вам потрібно вже брати свої мобілочки, телефонувати нам, тому що на ці коралі, якщо на попередній коралі був неймовірний ажіотаж, то на ці коралі він втричі більший. Тому що ці коралі мають певну свою особливість. Незважаючи на те, що кожен камінчик тут відшліфований, так, але тут ось цей блиск, він більш таки, знаєте, прихований, він не так виблискує, як на попередніх коралях, але в цьому його є і перевага. Ви запитаєте, чому? Ну, наприклад, тому що дехто, може, і не любить, так, коли б щось там відволікало, так, щоб щось занадто сяяло. А саме ці коралі, ось які ви бачите перед собою, корал теракотовий, він допоможе ваш образ, який ви створите, підкреслити ще більше, ніж ви забажаєте, ніж ви там захочете зробити щось таке унікальне, те, чого ніхто ніколи нічого не бачив. То, повірте, ці коралі вам допоможуть. І найголовніше, що я хочу сказати, так як ви знаєте, що коралі – це дуже і дуже такий дорогоцінний камінь, так, він потребує такого дорогоцінного часу, тому що його потрібно ще цей корал дістати, і ви знаєте, що зараз з цим складність, і взагалі, наприклад, в Єгипті не дозволяють вивозити корали, і за це великі штрафи, і навіть можуть вас там засудити та посадити у в'язницю, якщо ви про це знали. Ось тому, поки у нас є ця можливість, бо ми не знаємо, чи будуть ще пропозиції на коралі, то, будь ласка, телефонуйте і забирайте швиденько, тому що поки у нас таких пропозицій 9, але я знаю, що за лічені секунди цих пропозицій у нас не буде, тому що я знаю, що дівчата полюбляють особливо корали, тим більше, якщо це теракотовий корал. Довжина 47 сантиметрів, але я все ж таки буду нагадувати на кожній презентації якогось намиста, яке у нас буде далі, що це ручна робота і розмір може трошечки збільшуватися або зменшуватись. Код намиста 380. Якщо вас зацікавило от саме це намисто, телефонуйте, і наші оператори обов'язково дадуть вам відповідь. Тільки, будь ласка, вказуйте код, що це саме 380 корал теракотовий. І тому дуже потрібно це Прям от детально казати, я буду це повторювати тисячу разів, бо я хочу, аби ті, хто нас там дивляться, так, я сподіваюся, чоловіки, до речі, я думаю, що ви нас також дивитеся, от я приміряю спеціально для вас, аби ви оцінили. Вау, ну от, оце вже підходить під мою таку, ну, не дуже насичену червону помаду. Чоловіки, звертаюся до вас, якщо ви хочете зробити приємно своїй дружині або доньці, так, або мамі, та будь-кому жіночого роду, хто оточує вас, цей подарунок саме для вас, от в тому плані, що ви можете у нас це придбати. Повірте, за такою ціною доступною, а це камінь, дорогоцінний камінь, він не може коштувати там менше. Навпаки, мені здається, дорогоцінні каміння, вони мають коштувати удвічі дорожче. Код цього намиста 380, нагадую. Тому швидесенько, о, бачите, у нас вже 8 пропозицій. Швидесенько телефонуйте і замовляйте, будь ласочка, поки вони у нас ще є, тому що корали – це те, що вам потрібно, повірте. І взагалі, якщо от я відчуваю на собі, точніше, правильніше сказати, я майже не відчуваю. Тобто сам по собі корал, здавалося б, має бути дуже і дуже таким тяжким, так? Але ні, він зовсім не тяжкий, він навпаки, я б сказала, і не легкий, і не занадто тяжкий, так? Тобто він комфортний. І вам не буде, пані жіночки, наші любі дівчатка, які нас дивляться, так, паняночки або чоловіки, які також нас дивляться, то знаєте, що ні в якому разі він не буде вам обтяжувати. Тому що трапляються такі ситуації, коли ви купуєте собі якесь намисто, і ви потім зовсім не хочете одягати його наступного разу, тому що вам тяжко. А особливо, якщо це літо, якщо це хочеться чогось такого легкого, то здається, що ну от не хочу одягати, бо мені в ньому тяжко. То в цих коралах ви будете почувати себе дуже-дуже вільно. Мені б хотілося приміряти, яка товщина і який діаметр самого одного такого камінчика. Це 1 сантиметр, якщо подивитися, тобто він, давайте я вам розверну і покажу, щоб ви побачили. От, тобто він невеликий і він не малесенький. От рівно один, бачите, якраз пропорційний, тобто кидається до ока, так, воно впадає в око здалеку, він не тяжкий, повірте, він не настільки Блистить, хоча він і відшліфований дуже добре, і те, що він не має такого певного блиску, то, повірте, він не буде відволікати від якихось ваших там дизайнерських рішень в одязі. І ви зможете цими коралами доповнити свій образ. Також я нагадаю вам, раптом ви не знаєте, або ви там, наприклад, хочете подивитися наш ефір, так, і не встигаєте, у вас там якісь плани, терміново потрібно кудись бігти, у нас є YouTube. І, звичайно, що всі ефіри, які ви дивитеся, вони зберігаються, і ви в будь-якому випадку можете зайти, подивитися і потім зателефонувати і ще щось замовити собі, так? Але щоб ви не пропустили наші ефіри, я рекомендую вам підписатися на наш канал, тому що якщо ви не підписані, то не всі відео будуть вам висвічуватись, або ви зможете пропустити навіть. Ось, така ціна такого корала може коштувати, я не знаю, я би поставила більшу суму, ніж тут ціна магазину, так? Але ви знаєте, що телемагазин «PROVENCE» для вас знову таки робить приємні сюрпризи. І така ціна буде коштувати на таке намисто 899 гривень. Уявляєте собі? Ну, подумайте, де ми зможемо ще придбати собі корали, так, ще й теракотовий корал, довжина якого даного 47 сантиметрів, де ми зможемо ще його придбати за такою ціною? Повірте, ніде. Тож, поки ви маєте таку можливість, будь ласка, телефонуйте на номер 0800 21 44 88. Дзвінки в межах країни нашої безкоштовні, доставка також безкоштовна. Тобто вам не потрібно переплачувати за доставку, так? Оце Нова пошта чи Укрпошта, вам треба окремо за коробочку заплатити, так? А потім ще за ПДВ заплатити, Нова пошта також бере там якийсь відсоток, тому безкоштовна доставка. Уявляєте, ви за 899 гривень собі купуєте задоволення. Ось, тому у нас залишається всього 7 пропозицій, і я думаю, що система не встигає просто відшліфувати всі дзвінки, всі там повідомлення, і, можливо, вже менше, так, то я наполягаю, аби ви швидше думали та замовляли. А ми будемо рухатися далі, тому що там, повірте, те, що я бачила, і я знаю, що ви на нього також чекали, на цю пропозицію і на ті майбутні пропозиції, тож залишайтеся з нами, будь ласка, і я на вас чекаю.